Зараз будемо працювати.
Так, на берегу. Не, Бабки.
Фокс. Да.
11.
Як казав наш друг Тарантіно, це подарунки від наших американських братів.
И там осталось пару штук, блядь.
Давай.
Добиваю, если пойдет.
Добивай. Вітання, Україна! Друзі, славетне місто Бахмут.
Прийом.
Отак виглядає війна. І в деяких підрозділів бойова позиція. На жаль, не можемо робити панораму.
Озеро, як мене чуєте?
У козаків, які в окопах на первій лінії окопчики, у нас окопчиків немає.
Прийом.
У нас є досить тяжка зброя, ми нею працюємо, але її носить важко. Де ще й БК запасні. <laughs> Тому кожному своє.
Мене чуєте?
Але це дуже хороша зброя, вона дуже ефективна. Мої побратими, от наш розрахунок, ми втрьох.
Озеро, прийом, як чуєте?
Працюємо на благо України. Слава нації!
На тих настройках і чекай команди. Ви жорстко попали.
Красава.
Ніяких мін.
Розрахунок Марка 19 записує координати.
Хай з студентами попрацює, допоможе їм зробити холодну
І зараз буде практичне застосування.
Бо в нього нема машини.
Як казав наш брат Тарантіно, подарок від наших американських братів. А Тарантіно хто у нас? <laughs> Кум, хто Тарантіно?
Сестра
Оружейных дел мастер.
Оружейный барон.
Оружейный барон.
Плюс, плюс.
А отам у нас за рогом стоїть наша штука, Марк 19. Зараз отримаємо координати і пошлемо подаруночки туди. <laughs> Да, це Бахмут,
Підсумки до пострілу готовий.
а це той самий Шева, який на Ютубі 5 мільйонів переглядів, який з розочкою був, який сам себе на хижині откопав. Це той самий Шева, да. Шева самоваром насипай.
Дурдом сонечко. Будинкам подоставалося. Так що добрий вечір. Ну, друзі, така наразі ситуація в місті Бахмут. Дуже висока інтенсивність вогню. Але в таких умовах Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Це якби звичайний ритм життя вже у місті. Тому, друзі, не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Все буде Україна.